Саміт на Алясці, який пафосно подавався як крок до миру, виявився черговим провалом. Дональд Трамп після 3 годин розмов із Путіним заявив: угоди поки що немає. Продуктивність переговорів лише на словах. Жодного припинення вогню, жодної конкретики. Путін, як завжди, використав майданчик для шантажу, знову вимагає від України відмови від НАТО і повторює мантру про денацифікацію. Тобто жодного руху вперед, тільки старі ультиматуми. Найбільший скандал – Україна взагалі не була за столом переговорів. Про країну, яка щодня платить кров'ю, домовлялися без її представників. Це викликало хвилю обурення серед дипломатів і експертів. Колишній радник Трампа Джон Болтон сказав прямо: «Путін виграв. Він отримав медійний тріумф, червону доріжку і статус рівного партнера. А Трамп – нічого». Критики наголошують, замість тиску на агресора Трамп подарував Путіну політичну сцену світового масштабу. Саміт став пропагандистською картинкою для Кремля, але не дав жодної вигоди ні Україні, ні світовій безпеці. По факту, це не дипломатія, а театр. І головний режисер цього шоу сидів у Москві.